21:30. Продовжуємо інформувати вас про найважливіше на цю мить. Для вас працюють журналісти ICTV та СТБ. Добрий вечір. Українці більше за інших хочуть миру і дуже сподіваються на допомогу Сполучених Штатів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Запевнив, що робота з партнерами триває. Зеленський зазначив, готуємось до інших кроків найближчим часом. Дуже важливо, що ми намагаємося зробити нашу дипломатію дійсно змістовною та спрямованою на закінчення цієї війни якнайшвидше. Україні потрібен справжній мир, і українці хочуть цього найбільше, бо війна руйнує наші міста і села, і ми втрачаємо наших людей, наголосив президент. І запевнив, що влада продовжує працювати з Америкою і європейськими партнерами. Мир Україні потрібен якомога швидше. Сьогодні британський прем'єр Кір Стармер звернувся до Палати громадян парламенту Великої Британії щодо останніх подій навколо російської війни проти України та окреслив можливу роль її врегулюванні. Заявив, майбутнє України життєво важливе для національної безпеки британців. Тож Лондон відіграватиме провідну роль у коаліції країн, охочих допомагати Україні втримати мир, коли його буде досягнуто. У разі необхідності військами на землі та літаками у повітрі. Стармер запевнив, що ставиться до цього відповідально, утім зазначив, для успіху таких зусиль потрібно мати спільну підтримку Сполучених Штатів. Прем'єр нагадав, що саме Росія напала на Україну, тому світові слід підтримувати українського президента Зеленського, а не підлаштовуватися до Путіна.
Ukrainian position is completely understandable.
Позиція України цілком зрозуміла.
For them, war did not begin 3 years That was merely the latest and most brutal escalation.
Для них війна почалася не 3 роки тому. Це була лише остання і найжорсткіша ескалація. Вони вже підписували угоди з Путіним і відчули характер його дипломатії та калібр його слова.
They have signed agreements with Putin before. They've experienced the nature of his diplomacy, the caliber of his word.
Ми не можемо знову прийняти таку слабку угоду, як Мінська. Ні, ми повинні діяти за допомогою сили, і зараз для цього терміново потрібна коаліція охочих.
We cannot accept a weak deal like Minsk again. No, we must.
У реанімації померла 61-річна жінка, яка вчора постраждала через удар російського безпілотника по маршрутці у Херсоні. Тож кількість жертв вчорашніх російських обстрілів сягнула 5. Поранені 13, серед них троє поліцейських. Найчастіше ворог використовує дрони, з яких скидає вибухівку на мирних громадян, на машини, маршрутки, просто на людей. Ворожі безпілотники з вибухівкою і сьогодні продовжують літати над Херсоном та областю. Після 16:00 російські окупанти скинули вибухівку з дрона у Дніпровському районі. Постраждала літня жінка, вона зараз у лікарні. У Запорізькій області в селі Омельник внаслідок російської атаки загинув чоловік, повідомив голова ОВА Іван Федоров. Його дружина зазнала поранень, її першою дістали з-під завалів будинку, на який російські терористи скинули КАБ. Постраждалі надають усю необхідну медичну допомогу.
А Харків ліквідовує наслідки нічного ворожого обстрілу. Під вогонь російського безпілотника потрапили три будинки, вилетіло 150 вікон. Рятувальники розібрали аварійні конструкції у п'ятиповерхівці, яка постраждала найбільше. Від удару в ній вирвало покрівлю. Перекриття, одна квартира вигоріла вщент. На щастя, у момент вибуху там нікого не було. Загалом постраждало восьмеро людей, у трьох порізи й травми від уламків, у п'ятьох гостра реакція на стрес, зокрема й шестирічного хлопчика, повідомляє обласна прокуратура. Також уночі ворог атакував безпілотниками Фельдман Екопарк, розташований в передмісті. Загинуло дві тварини, п'ятеро дістали поранення, повідомили співробітники звіринця. Загалом за добу по населених пунктах Харківщини ворог застосував 4 авіабомби, 17 бойових безпілотників. У селі Довжик поранено двох людей.
Квартира залита, вона підгорала, меблі розтрощені. Ну, моєї квартири, яка була, її просто вже немає. Ви бачите, полів немає, <laughs> даху немає, вікон немає. Від мого балкона майже нічого не залишилось. Мені дуже пощастило, що мене не було тут.
Ворог для удару використав БПЛА під назвою «Герань-2». На місці вилучено уламки для кримінального провадження доведення винуватості РФ у вчиненні чергового воєнного злочину.
На Донеччині епіцентром протистояння лишається Покровський напрямок. Від ранку наші сили оборони тут відбили більше десятка атак. Ворог намагається виснажити наші війська і постійно штурмує живою силою. Відбивати ці атаки доводиться дронами. Нині десантники, які тримають там оборону, збирають на нічні мавіки й просять долучитися за реквізитами на екрані. Бійці кажуть, після невдалих механізованих штурмів на початку лютого ворог повернувся до старої тактики. В атаку йдуть на багі, камазах, Уралах, паралельно закидають усе авіабомбами. Під цим прикриттям ворог накопичується і йде в атаку. На одній позиції за день наших військовим іноді доводиться відбивати до десятка штурмів. Росіяни не полишають спроб розвинути свій наступ і дійти до адмінмежі з Дніпропетровщиною і паралельно взяти під свій контроль трасу Дніпро-Покровськ. Своє переміщення ворог робить у темну пору доби. Тож бійцям дуже потрібні нічні дрони, аби зупиняти супротивника.
В основному ми зараз кидаємо ТМ 62, тобто це пораження і по техніці, і по бліндажах іде. Вони невеличкими групками йдуть, щоб накопичується, і далі вже йдуть якийсь інтенсивний наступ.
До 1 березня військові, які самовільно покинули свій підрозділ, могли без наслідків повернутися на службу, адже діяв спрощений алгоритм та була відсутня кримінальна відповідальність за СЗЧ. Олег та Андрій – військові, які через певні життєві обставини опинилися поза армією. Проте зараз повертаються на службу. Що нині передбачено законом для тих, хто пішов у СЗЧ? Дивіться далі.
До повномасштабного вторгнення Олег жив і працював у Києві. Мріяв створити сім'ю, але війна внесла свої корективи. З перших днів чоловік зрозумів, що мусить бути на фронті. Тим паче його батько був військовим. Так Олег і опинився в десантно-штурмових військах. Пройшов гарячі точки. На Луганщині зазнав поранення.
Ми штурмували посадку, хотіли вибити їх. Ми почали лізти, нас як побачили, почали ту посадку накривати чим тільки можна. Мені тільки через м'які тканини пробило бороду і застряв в нозі, не заділи ні кістки, нічого. Це просто повезло. Можна. І він досі в мене глибоко в нозі сидить цей осколок від АГСу.
Після поранення Олег перевівся у Тернопільський ТЦК, але потім зрозумів, що це не його справа. Шукав бригаду, до якої міг би приєднатися. Тим часом отримав наказ про переведення до штурмового підрозділу. Не погодившись, самовільно залишив частину. Та зробив усе, щоб потрапити до 20-го окремого полку безпілотних систем К-2 на посаду оператора БПЛА.
Хотів на дрони, бо сили зараз немає штурмувати, як раніше, ходити. Але внутрішній стан і внутрішній голос він мені казав, якщо в тебе з дронами не вийде, береш гранатомет свій любимий і йдеш виконувати задачу.
Загалом у СЗЧ Олег пробув місяць. Днями він вже їде на навчання з пілотування і згодом доєднається до побратимів із 20-го полку. А ось Андрій залишив частину у 2023-му через сімейні обставини. Дружина народила двійнят, а допомагати з ними було нікому. Тож захисник обрав бути поруч із родиною.
Жінки там допомагав, бо це вона завагітніла, нікому було. Чуже місто, нікого не знає, і це якось треба було виживати, то прийшлося остатися трохи. А потім, коли я вже захотів вертатися назад, ну, почав шукати края, як, що, де, мене вже по закону не могли взяти.
Згодом Андрій шукав способи повернутися на службу. Тим часом його справою зайнялися слідчі ДБР. Завдяки закону він таки повертається до лав Збройних сил. Зараз оформлює документи.
Ну, хотілося б, щоб взяли і це, і дослужити, як полагається, віддати те, що положено нашій державі, і щоб Звільнитися і жити далі нормальною життю.
Нині закон дає шанс тим, хто залишив частину до 29 листопада 2024 року. Вони могли повернутися до 1 березня. Тоді всі виплати та соціальні гарантії поновлюють. Та вже зараз така опція недійсна. І тим, хто самовільно залишив частину, доведеться вирішувати справу у суді.
Якщо особа буде визнана винною, то особі грозить до 10 років позбавлення волі. Якщо в особи немає поважних причин бути відсутнім на військовій службі, тобто це сімейні обставини, хвороба, якщо ці причини будуть невагові, орган досудового розслідування збирає всю доказову базу і скеровує матеріали в суд.
За даними Державного бюро розслідувань, у період з 29 листопада минулого року по 1 березня цього року на службу повернулися майже 21 тисяча 100 військовослужбовців. Найбільше бійців поновилися до Збройних сил України, а також до Національної гвардії та прикордонної служби. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Володимир Ролюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Житло під 3 та 7% річних терміном на 20 років можуть придбати пільгові категорії українців. Уже третій рік в Україні діє державна програма іпотечного кредитування «Є-оселя». У пріоритеті військовослужбовці, учителі, лікарі, науковці, молодь і ВПО. Щоб взяти участь, треба, обравши квартиру у мобільному застосунку «Дія», подати заявку та чекати на погодження від банку.
Ви щасливі. У вас все вийшло.
Володимир та Анна вперше зайшли у свою квартиру. Одружилися 6 років тому. Весь час житло винаймали, утім мріяли про власне. Влітку подружжя планує почати ремонт.
Звідси буде можна робити як столешню сюди, в цю сторону.
Звідси ви можете починати, тут, наприклад, холодильник, тут уже робоча зона.
Угу.
Володимир – нацгвардієць. Контракт підписав 6 років тому. Житло пара купила завдяки державній програмі «Є-оселя». Квартира в новобудові площею 69 квадратних метрів коштує понад 2 мільйони 400 тисяч гривень. Заплатили 30% першого внеску. Кредит взяли на 20 років. Щомісяця виплачуватимуть трохи більше 10 тисяч гривень.
Я думала, що це неможливо, бо я в декреті, то офіційного доходу я не можу показати перед банком, але це можливо, тому що в пріоритеті його заробітня плата, в пріоритеті його кредитна історія,
Аби підтримати військовослужбовців за контрактом, медиків, учителів і науковців, держава пропонує житло в іпотеку під 3% річних. На погодження кредиту Анна та Володимир чекали 5 місяців. Це найтриваліша процедура. Подати заявку можна через мобільний застосунок «Дія».
Орієнтувалися по сумі, яку би нам потрібно було.
яка би підходила.
Потім ми подали наступний крок, це була подача заявки. Потім ми обирали банк, і очікували на саме рішення.
Українці беруть іпотеку в банках, а держава компенсує знижену відсоткову ставку. Завдяки ЄОселя житло можна придбати під 3, 7 чи 10% річних, тоді як банки пропонують ставки 15-25%. Програма пільгової іпотеки діє третій рік і запити чималі. Лише в Івано-Франківську в Приватбанку в черзі на погодження кредиту 30 сімей.
Всі клієнти, хто має менше нормативної площі у власності. Просто є пільгові категорії, є непільгові категорії. До пільгових категорій належать от військові по контракту, так як наш клієнт, медики, науковці, ДСНС, поліція.
Житло обирають на вторинному та первинному ринках. В Івано-Франківську найбільший попит у новобудовах. Люди беруть дво- і трикімнатні квартири у житлових комплексах, де є належна інфраструктура.
Програма зараз дуже адаптується, постійно змінюється і вдосконалюється. Укрфінжитло величезну ставку робить зараз саме на первинний ринок, тобто на розвиток забудівників, і здійснює все більше акредитацію нових забудовників. Нововведення зараз програма «ЄОселя» стала доступнішою для молоді.
Від початку роботи ЄОселі держава видала кредитів на 25 мільярдів гривень. Загалом за цією програмою іпотеки 15,5 тисяч українців отримали власне житло. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV, Єдині новини.